Добрий день, мене звати Леся Карнаух, я є заступниця голови Київської обласної державної адміністрації. Сьогодні я вам розкажу про ті результати відбудови і відновлення закладів охорони здоров'я, які наразі ми маємо на території Київської області. А з моменту повномасштабного вторгнення, а саме з 24 лютого, понад 100 закладів постраждали внаслідок масованих ракетних атак, масованих авіаударів, танкових, артилерії та інших пошкоджень, які включають в себе велику кількість об'єктів. І це з загальної кількості 126 комунальних закладів, які ми маємо наразі на території області. А з понад 100 закладів включають в себе центри первинної медико-санітарної допомоги. Це 13 об'єктів, 13 закладів, з яких 62 об'єкти, 2 були повністю зруйновані, а також 9 лікарень, які включали в себе 29 об'єктів. Наприклад, це комунальні діагностичні центри, такі як Петрівської сільської ради, Петрівський консультативно-діагностичний центр або Бучанський консультативно-діагностичний центр. Також зазнало пошкоджень Київський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, в якому було пошкоджено понад 5 об'єктів, і інші заклади. За ресурси обласного бюджету, а також за підтримки наших партнерів міжнародних і благодійних організацій, станом на зараз уже відновлено понад 80 об'єктів, а саме 84, і продовжується робота на 16 об'єктах. А відбудова здійснюється за новими підходами для того, щоб заклади були якомога сучаснішими, для того, щоб і лікарю, і пацієнту було комфортно перебувати, щоб лікар міг надати повний спектр медичних послуг пацієнту, провести усі відповідні діагностичні обстеження, дослідження та у разі чого або з'ясувати причину, яка привела пацієнта до лікаря, та рекомендувати підхід до лікування, або направити до інших спеціалізованих закладів для отримання більш комплексної спеціалізованої медичної допомоги. Робота Київської обласної державної адміністрації на цьому не зупиняється. Ми хочемо максимально зробити потужною спроможну мережу наших закладів в межах Київського госпітального округу для того, щоб мешканці Київщини на цілодобовій основі могли отримувати якомога якісніші медичні послуги. Дякую за увагу.